Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. Сьогодні в нас огляд садових ножиць від компанії Stafor, це італійська компанія, під номером 500.75. 500 то є номер моделі, а 75 в Stafor це є довжина, загальна довжина інструменту. Довжина леза цих ножиць 22,5 см, вага їх 1240 грам. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Це є ножиці з досить масивними і прямими лезами, тобто ріжуча кромка цих лез є прямою. Леза виконані правильно, тобто вони мають невеличкі підгини одне до другого і мають постійний контакт в місці різу. Леза виготовлені з високовуглецевої сталі, це сталь марки C80 з орієнтовним вмістом вуглецю 0,8%. Загартовані леза на твердість 59 одиниць HRC. Леза цих ножиць є досить широкі і масивні, що дозволяє обрізати досить грубі гілки. Тобто ці ножиці, перш за все, добре використовувати для стрижки, саме стрижки живоплотів, а не просто якоїсь делікатної формовки рослин. Вони дозволяють обрізати гілки там діаметром навіть до 15 мм. Тобто головне, щоб ця гілка не вислизала з лез. В комплекті до ножиць є ось такий чохол, який закриває кінці лез для того, щоб транспортувати їх було більш безпечно. Ось ці от темні частини леза мають покриття, тобто це таке вороніння, яке захищає ці елементи від корозії. Оскільки це вуглецева сталь, то при неналежному догляді, якщо залишати брудними їх, леза можуть темніти і в певних місцях кородувати. Леза мають на собі ось такі от виштамповані ребра. Якщо подивимось з протилежного боку, бачимо з цього боку такий приямок. Це ребра, які дозволяють зробити леза більш міцними на згин, разом з тим не збільшуючи ваги самих лез. Як на одному, так і на другому лезі є ось такі от ребра. Також на лезах ми знаходимо виштамповку Stafor. Осьовий вузол виконаний досить просто, хоча з іншого боку дещо складніше, ніж в інших виробників. Ось тут під гвинтом стоїть півкругла шайба. Тобто опукла шайба, вона виконує роль певної пружини, тобто вона осьовий вузол тримає під невеликим натягом. Зверху гвинт затягується гайкою. Гайка має всередині пластиковий вкладиш, яка контрить сама себе, тобто ця гайка не потребує якоїсь додаткової фіксації. З протилежного боку осьового на лезах розміщені два амортизатори. Це досить масивні амортизатори, і вони непогано спрацьовують під час роботи.
Ось в цій частині лезо має згин. Це дозволяє працювати ножицями в більш зручному положенні відносно рук, тобто відносно різчика. Ось цей кут складає 15 градусів. Коли ми тримаємо ножиці перед собою, якщо нам необхідно проводити обрізку ідеально рівного живоплоту, ми маємо можливість, не сильно коригуючи положення рук, отримати досить зручне положення лез відносно живоплоту, який ми обрізаємо. Руків'я складається з таких от овальних алюмінієвих трубок. Це є фірмові руків'я від Стафора, тобто на сучкорізах так само Стафор використовує саме такого типу профіль, тобто це їхня розробка. Леза в ці трубки впресовані на от таких алюмінієвих вкладишах. Це пресується на станках, і оце з'єднання є дуже міцне, тобто, в принципі, воно ніколи не розбивається. Така форма, власне, руків'я дозволяє зробити його досить міцним і разом з тим досить легким. На руків'ї ми бачимо з одного боку виштамповку, власне, Stafor Made in Italy, з другого боку нанесено фарбою, знову ж таки, Stafor Made in Italy. Закінчення руків'я таке саме, як і в сучкорізів Стафора, тобто це є ось такої бочкоподібного вигляду ручка, шершава на дотик, пластикова, комфортна, не слизька з одного боку в руці, з іншого боку вона буде добре чиститись. Закінчення ручки має таке от розширення, яке запобігає вислизанню ручки з руки. Ну і наостанок хочу сказати, що в лінійці 75-сантиметрових ножиць Стафора є ще дві моделі. Одна модель з хвилястими лезами, це 501 модель. Вона має леза ось такі от хвилясті повністю. І друга модель 502. Це є модель з прямим лезом і з декількома зазубринами на верхньому лезі. Хвилясті леза і ось ці зазубрини дозволяють обрізати більш грубі гілки. Ці гілки при роботі не вислизають з лез. Придбати ножиці для стрижки живоплотів від Stafor 500.75 ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Stafor на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!